Доброго дня, дорогі друзі, підписники. Я хочу вам подякувати за підписки, за лайки, за поширення і за гарний настрій. Дякую, що ви мене підтримуєте. Так, друзі, сьогодні ми приготуємо м'ясо, але його треба трошки відбити. Але так в мене немає молотка. Ми візьмемо такий великий ніж і поб'ємо. Всегда ми знайдемо вихід з положення. Так. Друзі, покажу вам ті один, другий не буду вже показувати. Так. Беремо трохи солі, перцю. Даємо такої приправи для свинячого м'яса. І наливаємо соєвого. І так зробимо з другої сторони. Так, друзі, зараз я вам покажу, коли я відіб'ю ще один кусочок. Ви не перемикайтесь.
Так, підписники. Я от згадав, що у, у мене вже такий рецепт чуть-чуть подібний є. На початку я тільки це робив. Але у мене поламав... сіла батарея в телефоні. І до кінця я не зняв. То було, що я пік в чудо-пічці. У мене є така, як ви пам'ятаєте, чудо-пічка. От то в тому, але я не зміг показати до кінця. Сьогодні ми будемо жарити в сковородці. Та, друзі, підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте. І ми зараз будемо продовжувати, покажу вам далі, як ми будемо жарити м'ясо. Так, підписники, у нас вже розігрілось. І ставимо, нехай жариться. А зараз я ще помив дві помидори і цибулю. І у мене залишилося ще ругула. І зараз я ще такий зроблю легонький салатик. Зараз я вам все покажу. Не перемикайтесь, друзі. Так, друзі. От у мене вже е, ругула. Я її тут вже і наріжемо помідорки. М'ясо шкварчить. Друзі, підписники, не забувайте підписуватися, лайкати, поширювати відео. Таким чином нас буде дивитися більше людей. І так. Зараз посолимо. І додамо оливкову олію. І йдемо дивитися до м'яса.
Так, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Так, друзі, бачите, яке у нас вийшло м'ясо. Але ми ще трошки його піджарюємо, бо з нього ще виділяється кров. Є такі люди, які люблять, щоб була трошки кров. А ми з дружиною не любимо. Ми трошки прижарюємо. Так. Підписники, дивіться, що у нас вийшло. Дуже смачно. І дякую вам за лайки, за підписки. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Гарного дня!